Аномалії температур. У дві тисячі двадцять четвертому році було багато хвиль спеки, які часто били національні або місцеві температурні рекорди. Вони охопили Південно-Східну Європу, Північну та Південну Африку, Сахель, Близький Схід, деякі частини Америки, Центральну, Південну і Східну Азію та Австралію. На початку березня дві тисячі двадцять п'ятого року Європа пережила аномальну хвилю тепла, під час якої встановилися температури більш характерні для травня. У деяких країнах відхилення від норми перевищували дванадцять градусів Цельсія. У Латвії початок березня став найтеплішим за всю історію спостережень. У Білорусі на всіх сорока восьми метеостанціях країни показники були вищі абсолютних максимумів початку березня. Україна також опинилася в епіцентрі хвилі спеки. У місті Івано-Франківську температура практично досягла максимальних значень липня і серпня, найспекотніших місяців у році. Важливо відзначити, що через порушення циркуляції атмосфери хвилі спеки почали на тривалий час зависати на одному місці, що призводить до посухи, пожеж, загибелі врожаю, а найголовніше – до людських жертв. Але те, до чого людство виявилося зовсім не готовим, це різкі перепади температур, постійна хаотична зміна сезонів і величезні відхилення від кліматичної норми. Саме в дві тисячі двадцять п'ятому році ця аномалія катастрофічно загострилася. Хоча подібна тенденція спостерігається по всьому світу. Покажемо це на прикладі території Росії, де піднімається сибірський магматичний плюм, що провокує неймовірні температурні аномалії. У січні дві тисячі двадцять п'ятого року в Росії замість хрещенських морозів фіксувалася величезна кількість відлиг, а температура повітря більше відповідала середині березня. В Якутськ, одне з найхолодніших міст на землі, в січні прийшло рекордне для цих місць тепло. В деяких